Ми маємо ось цей весь біль просто вкладати в кожного іноземця, європейця, президента. Вони мають це бачити.
Як ми маємо показати світу цей терор на прикладі Тернополя?
Для початку не фінансувати єдині марафони, а вкласти всі ці гроші, ресурси, знання і вміння журналістів в те, щоб на всіх телеканалах світу були ці кадри. Щоб там були свідчення рідних цих людей, які вижили в цій страшній трагедії. Показати весь масштаб. Це ж не хтось стріляв. Це Путін стріляв, це він віддавав накази. Показати і засудити всіх тих, хто з ним комунікує, робить сепаратні домовленості. Показати весь масштаб руського міра. Ви ж знаєте, що в нас іномовлення ліквідовано. Вони ж зробили оці от доми, фрідоми і єдині марафони. Це зараз можна зробити. Ми ж всі погодимося кошти марафону вкласти в іноземну інформаційну кампанію. Ми ж зараз всі можемо їхати на різноманітні парламентські, урядові е, засідання, наукові конференції, концерти і всюди решта, де це все можна показати. Нас же всіх не випускають. Нас дружно не випускають. Їдуть слуги, які розказують, що у нас все хорошо і ми дуже боремося. Я ніколи не забуду слова віце-президента Європейського парламенту, коли він нещодавно у нас був у Львові, ми його привели на Марсове поле, цвинтар, де поховані наші новітні захисники. І він якраз сказав, що всі мають це бачити. Прийти подивитись на ці живі, живі могили, як він сказав, де, де мають прапори, де цвітуть квіти, де є особисті речі захисників, де плачуть їхні рідні, щоб відчути це все. І, до речі, сьогодні ж по новій традиції День захисту дітей. Це теж треба показати загиблих дітей.